Дуже дякую за теплі слова, шановний пане президенте, шановні члени делегації, шановні пані та панове, присутні журналісти. Радий такому теплому прийому, вже звичній для нас гостинності, абсолютному конструктиві у перемовинах між Україною та Туреччиною. Наші відносини, як і завжди, на висоті. Я дякую за це вам особисто, пане президенте, та усьому народові Туреччини. Україна дуже цінує наші з вами відносини, те, що в цей надзвичайний час війни ми маємо необхідне взаєморозуміння і отримуємо підтримку Туре... підтримку Туреччини. Туреччина завжди принципова в питаннях щодо суверенітету і територіальної цілісності нашої держави, і ми вважаємо, що це має глобальне значення. Сьогодні ми обговорили кілька дуже важливих речей. Перше, звісно, дуже детально всі глобальні процеси, які можуть призвести до закінчення цієї війни Росії проти України. Ми обмінялись поглядами з президентом Ердоганом, ми обговорили всі перспективи, які існують, я переконаний, для України, для нашого регіону і для Європи принципово, щоб будь-які перемовини щодо закінчення війни відбувались не за спиною у ключових суб'єктів, яких зачіпають наслідки російської агресії. Україна, Європа в широкому сенсі, а це і Євросоюз, і Туреччина, і Британія мають бути залучені до розмов і розробки потрібних безпекових гарантій разом з Америкою, які стосуються долі нашої частини світу. Війна триває у нашій частині світу зовсім поруч, і щоб війна закінчилась надійним і тривалим миром, потрібно не допускати жодних помилок. Це можливо виключно тоді, коли перемовини справедливі і за столом перемовин представлені і Україна, і Америка, і вся Європа. І гарантії розробляються за участі всіх, хто їх реально спроможний дати. І це справедливо, що Туреччина є таким суб'єктом, є частиною Європи. Я вдячний президенту Ердогану за розуміння. Друге, говорили з президентом Ердоганом за, е, про наші двосторонні відносини між Україною та Туреччиною. Є наші нові е, важливі, е, важливі рішення, і це дійсно Дійсно, це стосується головного такого сенситивного питання щодо наших а, українських, щодо наших українських а, діточок. Ви знаєте, що це наші а, діти а, сироти, їх батьків а, забрала, на жаль, ця війна, Росія її принесла. І зараз ці діточки а, мають опіку, знаходяться під опікою в Туреччині. І це один із проєктів, які, яким піклуються перша леді, перша леді України і перша леді Туреччини. Я хотів за це дуже сильно подякувати вам, президента і першій леді Еміне Ердоган. Що стосується наших двосторонніх домовленостей, сьогодні підписані відповідні документи, рівень співробітництва між нами постійно зростає. Це стосується і безпекових питань, суттєво працюємо разом, в тому числі щодо продовольчої безпеки. Про це зазначив президент Ердоган. І ми працюємо з Туреччиною та іншими партнерами, щоб і на Близькому Сході, і в Африці не було цієї зброї проти мільйонів людей під назвою голод. Це стосується, зокрема, Сирії, де зараз є хороший шанс на стабільність і мир, і ми однаково бачимо необхідність підтримати зараз народ Сирії. Також ми говорили сьогодні про двосторонні економічні питання, взаємодію між нашими суспільствами в освіті, в багатьох, багатьох проєктах. І а, дійсно я дуже радий, що відповідні освітні проєкти також а, в них є прогрес. І також я дуже вдячний, що ними піклуються також наші перші леді. А, що стосується а, Олена, а, Олена патронує розширення українського культурного впливу, і це такі важливі проекти від українських книжкових поличок до підтримки українських, українських студій. Завдяки сьогоднішній роботі це буде в Туреччині в більшому обсязі. І я хочу подякувати першій леді Туреччини Еміне Ердоган за підтримку роботи Олени. Ще одне, звичайно, ми а, говоримо з нашими партнерами про українських, а, українських бійців, про українських полонених, і які утримуються Росією. Туреччина вже допомогла зі звільненням наших людей, і військових, і цивільних. І сьогодні в українській делегації у нас є Наріман Джелял, і він заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Дуже поважна в Україні людина. Він, на жаль, зазнав російських репресій. Він був схоплений, коли повертався додому, повертався в наш український Крим. І майже три роки Наріман пробув в російському ув'язненні. І просто За те, що він патріот, просто за свою чітку позицію. Нічого поганого він не зробив. На щастя, нам вдалося його звільнити. Нещодавно я вирішив призначити його новим послом України в Туреччині. Та дуже символічно, що він починатиме роботу у новій будівлі нашого українського посольства, яку ми сьогодні офіційно відкрили. І хай це відкриття буде добрим, важливим знаком. І хай всі українські полонені, наші люди, нехай вони всі повернуться додому. Будуть жити, жити зі своїми сім'ями у надійному мирі, безпеці, який ми маємо повернути Україні. Teşekkür ederim, Türkiye.